Доброго ранку, на ТВі триває європейський марафон. Ми говоримо у першій годині цього марафону на тему економічні, зокрема на економічні. А, у нас в гостях сьогодні Юрій Різуник, незалежний економічний експерт, і до нас приєднався щойно Андрій Новак, економіст. Доброго ранку, пане Андрію.
Добрий ранок.
Ми говорили про те, куди буде котитися країна після непідписання угоди про асоціацію з ЄС. Вже очевидно, що цього не станеться після останніх заяв, які прозвучали щойно на саміті у Вільнюсі. Ваш отакий, давайте поки що короткостроковий прогноз для самих українців. От що зміниться в найближчий час для людей?
Це ситуація буде дуже залежати від того, як зреагує в понеділок валютний ринок міжбанківський, як поведуть себе банкіри і бізнесмени, і роздрібний ринок, як поведе себе населення. Є дуже велика небезпека, що з понеділка можуть бути реалізовані оті негативні настрої, які в нас були всі, негативні очікування, і вони можуть реалізуватись на валютному ринку. Якщо це, не дай Бог, станеться, тоді ну, ситуація може бути навіть неконтрольована. Справа в тому, що якраз підписання асоціації, якби її підписував наш президент, вона тягнула би за собою цілий ланцюг дуже позитивних суто фінансових, економічних подій. Тобто це е, допомога від ЄС прямо, продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом і перші транші, е, набагато ширші програми Європейського банку реконструкції і розвитку, і саме головне – повернення в Україну інвесторів, які зараз тікають з нашої території. Але якщо ця подія не стається, не підписується асоціація, значить всі ці позитивні фінансові чинники зникають, натомість йде ланцюгова реакція негативних чинників. Уряд не має чим покривати дефіцит бюджету, Національний банк не має чим поповнювати золотовалютні резерви, в тому числі, щоб реагувати на те, що я говорив, на валютному ринку, ну, гасити пожежу, яка дуже ймовірно може бути. Ми не продовжуємо роботу з Міжнародним валютним фондом, тобто виникають проблеми вже навіть на рівні соціальних. Я не знаю, як уряд має закривати цей фінансовий рік без серйозної зовнішньої допомоги. А я не вірю в допомогу зі сторони Російської Федерації.
От ми якраз говорили з паном Юрієм про те, що пан Юрій сказав так само точно, що він взагалі, ну, він не може спрогнозувати, звід, звідки, <laughs> звідки ці, звідки ці гроші можуть взятися.
Мы не договаривались.
Ну, єдиний варіант, єдиний варіант – це ну, просто шалений запуск друкарського верстату.
Ну, але ж... Так.
Грошового. Просто шалений. Але ми розуміємо, що це неконтрольована інфляція і це неконтрольована девальвація. Зразу.
А чи можна це розцінювати як план Б уряду?
Я не думаю, що це план Б. Скоріше всього, не, не сторгувались,
План А?
Угу.
не сторгувались з Європою, скоріше всього. Якщо на якомусь наступному саміті, чи в кінці зими, чи весною, чи літом все-таки Україна, тобто президент підпише цю асоціацію, ну тоді ми всі змушені аплодувати.
Угу.
Якщо такого плану немає, тобто таких ну, майбутніх перспектив немає у президента, ну я не бачу шансу йому переобратись в п'ятнадцятому році просто.
Ну, добре, а до чого ці розмови про те, що е, ця угода може бути підписана, наприклад, в березні наступного року? Оця пауза, що вона дає?
Пауза дає, ну, вона нічого не дає позитивного, ця пауза.
І кому, кому що вона дає?
Тільки ця пауза розтягує негативні очікування. Вона просто їх розтягує. Плюс до того ніяких фінансів Україна не отримує з жодного джерела. Тобто ця пауза, ну це просто фінансовий голод, я би сказав так, як мінімум. І ну, знову весь світ і Європа стоїть на очікування. Інвестори не будуть іти, ніяких нових проєктів, ніяких нових угод не буде. Міжнародний валютний фонд так само буде на паузі. Фінансова допомога з Європейського Союзу також буде на паузі. Тобто все, все буде на паузі.
Но и в этой ситуации даже еврооблигации Украина не выпустит, потому что их никто не купит.
Ні, так справа в тому, що зараз є, ну, останній місяць були спроби випускати облігації.
Угу.
По-перше, ну, вже надзвичайно великі відсотки, тобто вже більше десяти відсотків в валюті. Натомість для порівняння гроші Міжнародного валютного фонду – це два-чотири відсотки. От, а облігації зараз Україна залучає більше, ніж під десять в валюті, під, підкреслюю. Тобто, ну я не знаю, звідки уряд має брати гроші. Тобто цю паузу її, її ж треба чимось заповнювати. Тим більше це кінець фінансового року дві тисячі тринадцятого. Це е, дуже багато е, святкових днів січень. Так? Хочемо, ми не хочемо, будуть офіційні вихідні, не будуть, але люди будуть святкувати майже весь січень. Тобто це з економічної точки зору, ця пауза, вона дуже важка буде, дуже, ну я не знаю, як можна її просто так е, пройти. Хіба, хіба є обіцянка президента на якомусь наступному саміті е, в тому ж березні підписувати, і під цю обіцянку Європейський Союз якийсь мінімум фінансової підтримки надасть, ну, щоб просто в нас ситуація не обвалилась. Це якщо є така домовленість. Якщо такої домовленості немає і не буде фінансової підтримки, ну з Російської Федерації ми її не отримаємо. Ну, це ілюзія. Якщо Російська Федерація, вибачте, дасть отак, то вона забере отак потім.
Так она ничего не даст.
А вона і не дасть, тому що, по-перше, і в російській економіці ситуація далеко не, ну, не, не яскрава, не позитивна в самій е, в самій економіці Російської Федерації, а по-друге, в російського керівництва, у Кремля немає принципу допомагати сусідам. Навпаки, принцип давити сусідів. Тобто це і політика.
Друзі, нам пишуть дуже багато глядачів, і ми говорили теж про курс гривні відносно іноземних валют. Просять ще і вас так само спрогнозувати, якщо ви можете, який буде найближчим часом курс гривні.
Якщо вам хтось буде давати прогноз в цифрах, ну я би не радив робити такі прогнози, тому що ситуацію неможливо спрогнозувати з понеділка.
Угу.
Неможливо.
Я так розумію,
Спровокувати може один-два крупні банки і все. Достатньо цього. Один-два крупні українські банки провокують хвилю, і ця хвиля просто накатом потім розвивається. А в Національному банку нема золотовалютних резервів з запасом, щоб, ну, гасити цю пожежу. Немає. Я тому і говорю, що я не розумію, як з фінансової точки зору можна було б зараз не підписувати асоціацію. А звідки тоді допомога? Звідки гроші? Гроші тільки в Заході, на, на Заході. Живі, причому дешеві, набагато дешевші гроші, ніж будь-де Україна може залучити.
И длинные по срокам.
І, і, та, і довгі, дійсно.
і, по суті, ті рейтинги і ті прогнози, які робили міжнародні агенції з приводу курсу гривні, вони зараз фактично, вони, вони зараз і не можна на це розраховувати. Там про...
Нічого не вартують зараз після цього.
А розумієте чому? Тому що всі агенції розраховували, що Україна підписує асоціацію. Ну, ще буквально тиждень тому ми не сумнівалися в цьому. Вже було у нас дев'ятнадцять вимог від Є С, дев'ятнадцять пунктів, потім одинадцять, потім стало шість, потім залишилось три, потім з цих трьох ми одну виборчий закон вже прийняли, залишилось дві. Тобто ніхто не сумнівався, що Україна все-таки йде до підписання. І тому рейтингові агенції, базуючись на цьому, що ми підписуємо, у них були прогнози, ну, більш-менш такі нормальні.
Ні, та...
А
Тут навіть мова не про, не про законопроекти, тому що Європа, ми бачимо, готова була вже і без цих законопроектів підписати. Вже, вже, вже сьогодні можна.
Абсолютно.
це вже, це вже постфактум, коли е, наш уряд прийняв рішення, що ми ніби, е, нам не треба зараз цієї асоціації, то вже постфактум Європа сказала, ну добре, ми вже закриваємо очі на все, на ті два останні пункти, просто підписуйте. Але рейтингові агенції виходили з того, що все-таки Україна підпише цю асоціацію. А тепер наступного тижня вже треба буде по, ну, заново всі прогнози будувати. І ці прогнози, я кажу, понеділок, середа. Оці три дні – це ключові з точки зору, як буде реагувати валютний ринок. От, ну, раніше не, немає сенсу ніяких прогнозів робити. От під кінець тижня ми можемо тоді якісь прогнози будувати, от як зреагував ринок, позитивно, негативно, чи, ну, чи просто ніяк не зреагував, це найкраща була б ситуація. Тоді можемо прогнозувати вже далі. Але ми розуміємо, ну, знаєте, політика – це я і порівнюю з капустою. Політика – це капуста. Ми бачимо верхні оці листочки. Ну, може, знімемо верхній шар, шар, бачимо другий. А насправді суть аж в тому качані. Але ми качана не знаємо. Які домовленості у президента з Європою зараз, з Ангелою Меркель.
Так, він жалівся, що він один на один з Російською Федерацією, сильною, потужною, останні три роки. Він жалівся. Якщо Меркель зрозуміла і дала йому якісь гарантії на наступний саміт, що він, по-перше, буде спеціально для України, і що на цьому саміті Янукович підписує асоціацію, якщо є якісь гарантії домовленості, тоді можна очікувати, що ну, ситуація принаймні не зірветься. Але знову ж таки, валютний ринок до цього не має відношення. Як зреагують банкіри, а саме головне населення, розумієте, ми ж качана того не знаємо. Президент же не вийде і не скаже, що я на наступному саміті підписую асоціацію. Якщо б він так сказав чітко, ясно, тоді валютний ринок, я думаю, був би більш-менш спокійний. Якщо він цього не скаже, як можна спрогнозувати цю реакцію?
Рішенням уряду, яке було минулого тижня, от вони прикривалися тим, що вони захищають українського виробника. В такій ситуації, коли ми не підписуємо ці угоди, питання до вас обидвох, як реагує ринок українського виробництва?
Да плохо он реагирует на самом деле, потому что Россия не прекратит выставлять таможенные барьеры. Это надо просто понимать. Эти мантры, которые озвучивает премьер-министр, простите меня, да, они не имеют под собой ну, ничего общего. Надо просто понимать, как ведет себя Россия. России нужна Украина в таможенном союзе. Это политически нужно. Под это политическое действие они могут делать все, что угодно. Да, они могут даже каких-то денег дать. Но Украина не будет в таможенном союзе, это уже очевидно. Все финансово-промышленные группы украинские против. И я понимаю, почему они против, потому что они будут сразу же поглощены. Там просто денег больше. Да, то есть ничего на российской границе, по большому счету, для украинских производителей не изменится. Будут те же заградбарьеры, те же проверки, да, сертификаты происхождения. И будет куча, куча, куча иных заслонов, которые не позволят возобновить то, что было год назад, условно говоря, по экспорту украинской продукции в Российскую Федерацию. Вот что будет. Поэтому митинг вот сегодняшний на Европейской площади захистимо национального товаровиробника, ну, вы знаете, ну, это просто профанация идеи самой, как по мне.
Ваша думка?
Я, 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 я вам навіть е, е, ну, скажу ну, майже з точністю до, до цифр. Так? Е, Україна за останній рік на чотири мільярди доларів менше закупила російського газу. Рівно на ті самі чотири мільярди доларів Російська Федерація зменшила присутність українських товарів на своєму ринку. Тобто Російська Федерація завжди буде як мінімум збалансовувати втрати від того, що Україна зменшує об'єми газу. А Україна і надалі змушена зменшувати об'єми закупівлі російського газу. По-перше, тому що нам не потрібні такі об'єми, а по-друге, він дуже дорогий. І Російська Федерація вже неодноразово заявляла, що вона не збирається переглядати угоду і зменшувати ціну. Тобто Україна і далі буде зменшувати об'єми закупівлі газу, і рівно на суми зменшення закупівлі газу Російська Федерація буде продовжувати зменшувати присутність українських товарів. Рівно на ту саму суму.
Тобто все одно будуть обмеження, вони будуть в основному стосуватись важкого машинобудування українського. До речі, от ми, як правило, говоримо про кондитерку. Кондитерка – це ну, малесенька доля. Ну, це ну, сто мільйонів доларів зменшення.
Угу.
А основне зменшення – це є вагонобудування, локомотивобудування, це є е, е, котли, реактори, важке машинобудування. От на, на ці суми там мільярди зменшення, але рівно таке, наскільки ми зменшуємо закупівлю газу. А ми змушені зменшувати закупівлю газу. Тому для українських виробників ну, ніяких не те, що поблажок не буде. Готуйтеся, що рівно на наступні там три-чотири мільярди, наскільки ми зменшимо закупівлю російського газу, рівно на цю суму Російська Федерація зменшить присутність українських товарів на своєму ринку. Це до цього треба бути готовим. Я не знаю, як можуть, ну я розумію, можна там обманути ну, просто людей, які не є власниками виробництва. Але власники, що вони, невже вони цього не розуміють, невже вони цього не бачать? Те, що відбувається останній рік. Тому що торгівельний конфлікт, він нібито, йому скільки? Ну, два місяці.
Угу.
Але зменшення, системне зменшення присутності українських товарів триває півтора роки як мінімум. І тільки за останній рік рівно на чотири мільярди, наскільки ми зменшили закупівлю газу, настільки зменшила Російська Федерація наші товари на своєму ринку. Все. І ця тенденція буде продовжуватись.
Ви знаєте, просто у мене інколи таке враження в цій студії є, що ми е, говоримо лише е, от, от про погане і не бачимо ніякого позитиву, тому що немає іншої сторони. Можливо, ви скажете, що все ж таки є якийсь позитивний момент?
Є, є позитивний момент.
Який?
Що б не відбулося на саміті, підпишемо, не підпишемо, уже порядок денний країни змінився.
Так.
Вже він змінився. Тобто люди вже стають політично активними, вони виходять з кухні, з інтернету, вже виходять на вулицю. Тобто вже е, такої ситуації, такого стану, в якому була країна до саміту, вже не буде в будь-якому випадку. Тобто зараз суспільство буде диктувати, але щоб це диктування суспільством української політики відбулось, має працювати е, протилежна сторона влади, тобто опозиція. А опозиція як діє? Опозиція на сьогодні слідом за податковим майданом успішно зливає Євромайдан. І ми це бачимо. От я зараз проїжджав до вас в студії попри Майдан Незалежності, ну, дві-три тисячі людей.
Угу.
Європейська площа вільна. Дуже майстерно звільнили Європейську площу, тепер, як виявляється, під партію регіонів, під її акцію сьогоднішню, правда?
Угу.
Водили людей всі ці п'ять днів манівцями, якими завгодно вулицями, тільки не в ту точку, куди, куди треба було вести. Причому тут зараз Верховна Рада? Причому навіть Кабінет міністрів? Ми що, не, не розуміємо, Верховна Рада приймає рішення за вказівкою кого? Кабінет міністрів приймає рішення за вказівкою кого? Від імені народу України в Вільнюсі підписати чи не підписати угоду має хто?
Тобто тільки в цю точку треба було вести людей. А вели куди завгодно, тільки не під адміністрацію президента. І зараз ще й звільнили Європейську площу. Будь ласка, партія регіонів, заходьте на другий день.
А, власне, в тому, в тому ключі питання е, опозиція вимагала, і люди, які стояли на Європейській площі, які йшли до Кабміну, вимагали відставки уряду. А ми розуміємо, е, як ви правильно сказали, хто призначає <laughs> прем'єр-міністра, та?
Причому тут уряд? Уряд виконавець, так само, як більшість в Верховній Раді.
Я, ні.
Не, ну я тут немножко не согласен. Да? Тут вы можете себе представить, что в российском правительстве есть премьер-министр и вице-премьер-министр, которые с пеной у рта отстаивают интересы Украины, вопреки российским интересам? Я не могу. Ну не могу.
Безумовно. Безумовно. А в нас, на жаль, це відбувається. Більше того, наш прем'єр-міністр вже неодноразово отримав нагороди від сусідньої держави, очевидно, за успішне, успішний розвал української економіки, що й триває і далі.
Якщо говорити про зміну уряду, знову ж таки, подання до парламенту зробить президент, кого він може поставити? Для того, щоб задовольнити навіть той же Майдан, тих же людей, які зараз виходять.
Ну, це ж нічого не дасть. В Вільнюсі від імені народу України хто мав підписати? Тільки президент. При чому тут уряд? Та ж не, не прем'єр-міністр підписує і не голова Верховної Ради.
Ну та, просто що він зараз, ви розумієте, зараз на ті заяви, які з'явилися сьогодні вранці, <laughs> він, він, він і Грібаускайте, і Меркель сказав, що ви розумієте, що так вирішив уряд.
Совершенно верно. Я вже не можу.
<laughs> Та. Що?
Ну, це, ну, ми ж розуміємо, що це просто переведення стрілки від себе. Тобто це той негатив, який буде йти е, слідом за непідписанням, ми вже говорили про цей негатив, президенту треба цей негатив кудись на когось спрямувати. Але ми розуміємо, що це, ну, це фальшива, це фальшиве переведення відповідальності на когось.
Угу.
Тому що, ну, в Вільнюсі тільки президент мав підписати. І тільки він не підписує.
Друзі, а що відбувається зараз у Вільнюсі? Можемо показати, і хтось, хтось мені може сказати зараз, що там відбувається, по суті?
Интересно было бы послушать президента, конечно, что он скажет в Вильнюсе.
Ми бачимо, що там було фотографування спільне, і я бачу вже по інформаційних стрічках про те, що з Україною жодної угоди не підписали. У Вільнюсі відбулася церемонія підписання угод між Є С та країнами Європейського партнерства, однак з Україною жодних угод підписано не було.
Самый плохой сценарий.
А тепер давайте подумаємо, хто від цієї ситуації, не підписання, хто тепер що отримує. Україна програла, Європа програла дипломатію, ну, Сполучені Штати Америки програли, тому що не дотиснули.
Угу.
Виграв тільки хто? Кремль.
Да.
Тільки Кремль виграв з цієї ситуації. Все. Більше того, в Україні влада програла і опозиція програла, тому що це спільна поразка влади і особливо опозиції, яка дуже довгий період часу, ну, вибачте, інтереси людини ставила понад інтереси держави.
Було це? Було. Зараз Євромайдан, люди самі прийшли. Тобто для опозиції все було готово. Тільки, тільки робіть, тільки дотискайте владу. Навпаки, опозиція, опозиція спрацювала, ну, під диктовку влади. Так виходить. Тобто програла влада, програла опозиція, програла Україна як держава, програла Європа, дипломатія, програли Сполучені Штати Америки, виграв Кремль. Ось вам підсумок.
Мені, знаєте, що ще не зрозуміло і поки що дивно? Е, була інформація напередодні про те, що Європа готує е, угоду замість цієї, замість угоди про асоціацію, є якась угода на найближчий час, хоча б е, перспективи якогось співробітництва.
Да. Була, була.
Я так розумію, що і цього не сталося.
Ну, была э, информация, что готовится декларация, да, о том, що ми відтермінувалися до березня дві тисячі чотирнадцятого року, бо потім вже вибори в Європарламент, потім вже нема про що говорити.
Угу. Угу.
Ну, якщо ніякої угоди, ніякої декларації, це найбільш погана новина.
Я тепер після цієї всієї ситуації не розумію, хто з української влади взагалі у світі тепер буде вести будь-який діалог. Ну, ви зрозумієте, в якій ситуації Європа і Сполучені Штати Америки. Останні дев'ять місяців інформаційне поле не тільки України, але й Європи, політичне інформаційне поле, все крутилось навколо того, що Україна поетапно виконує ті умови і ось-ось вже підписує цю асоціацію. Тепер все обривається, тому що в Україні в останній момент влада вирішила розвернутися. Хто тепер з цією владою буде вести будь-який діалог про щось серйозне і системне, якщо знають, що в кінці ця влада може відмовитись від, від всього будь-якого процесу, навіть такого глобального, як асоціація з Є С. Ну це ж не жарти, це ж навіть не двосторонні відносини Україна з іншою державою. Це відносини Україна-ЄС. Це, вибачте, майже тридцять держав Європи плюс залучені Сполучені Штати Америки активно були. І, і все це українська влада просто взяла собі і відмінила. То хто тепер з цією владою буде вести будь-який діалог?
Ми, ми знаємо, що на сайті Білого дому з'явилася ця петиція е, щодо санкцій проти Віктора Януковича і проти уряду. Е, як ви думаєте, чи, е, чи реально е, створити якісь санкції проти Януковича і уряду з боку Штатів, навіть зважаючи на те, що от зараз під цією угодою там, ну, вже сімдесят п'ять тисяч підписів, там, ну, сто очевидно, що набереться, але чи має це якусь силу?
Ну, безумовно, що це має силу, якщо в Сполучених Штатах Америки е, вони оцю петицію перетворять уже на політичний процес. Тобто, якщо це вже буде розгляд в Сенаті, якщо це вже адміністрація президента е, цю петицію бере за основу, і якщо вони е, розкручують цей процес, то <coughs> безумовно, що цей елемент, ну, тиску, прямого, непрямого, Самого важливого тиску, якого? Фінансового. Тому що ми розуміємо, що рахунки наших олігархів і тих, хто навколо них в Європі, в Сполучених Штатах Америки, більше того, основна продукція основних олігархів також продається в Європі. До речі, оця ілюзія, що ринок Митного Союзу, він якийсь важливіший за ринок Європейського Союзу. Та в нас повний паритет.
Да.
Приблизно такий ж об'єм, що ми продаємо на ринку Митного Союзу, приблизно такий же об'єм ми продаємо і на ринку Європейського Союзу. Але при цьому всі більш-менш е, позитивні інвестиції, які до нас приходили, справжні, вони якраз йшли з країн Європейського Союзу. Справжні. Відкидаємо наші реінвестиції через Кіпр, через інші офшори.
Угу.
Справжні іноземні інвестиції в основному Європа і Сполучені Штати Америки. Тобто, насправді, ринок Європейського Союзу і інвестиції країн Європейського Союзу навіть для сьогоднішньої української економіки є важливішими, ніж ринок Митного Союзу і тим більше інвестицій, яких майже немає. А якщо вони є, то це тільки зі сторони Російської Федерації інвестиції завоювання нашого ринку, і не більше. Це не є інвестиції розвитку. Тому що треба і інвестиції розділяти. Є інвестиції завоювання ринку, а є інвестиції розвитку. З Російської Федерації в нас тільки інвестиції завоювання ринку. Ну, наприклад, ринок роздрібного продажу нафтопродуктів. Так? Тобто, нібито заправочні станції будуються, ніби це інвестиції, але для чого? Для того, щоб ще більше впливати на наш внутрішній ринок і ще більше заробляти на своїх нафтопродуктах.
Пане Андрію, обмежені ефірним часом. Ми продовжимо марафон на ТВі за кілька миттєвостей. Нагадаю, ми говорили з економістом Андрієм Новаком та також економічним експертом Юрієм Різуником на економічні теми. Далі продовжимо за кілька миттєвостей після короткої паузи на ТВі. Не перемикайте.